Ой, дві сестри брата мали, та й дві сестри брата Мали та й на війну виряджали, іди, брате, на край світа. На нашу долю, як і на долі багатьох поколінь наших прадідів, випала найстрашніша, найтяжча історична подія. Війна. Іди, сестро, крутий берег». І лунають, як і в давнину по нашій Україні, породжене тугою розлуки, болем, вічаєм, сльозами голосіння матерів, сестер, братів, жінок, коханих дівчат. Недарма сам обряд проводів у армію перегукується з весільним обрядом. Коли родина випроваджає наречену в чужу сторононьку, в нерідну родиноньку, як на смерть, так і молодий новобранець, ніби переходить свого світу в чужий, де діють чужі незнайомі закони, невідоме майбутнє, і спахо. Село моє рідне, колиска моя, люблю тебе вічно, як піч солов'я. Люблю я сади, очі тихі ясні, де сонце ласкаво усміхає мені. Надзвичайно актуальним сьогодні повстає обряд проводів у армію. Правда, до наших часів він дійшов вже досить трансформованим і з дещо зміненим історичним значенням, але деякі елементи давності обряду. Можна прослідкувати, ось, наприклад, пов'язування молодими дівчатами стрічок. Тут ми бачимо зв'язок з весільною обрядовістю. коли дівчина пов'язувала майбутнього нареченого хусткою, в знак згоди вийти за нього заміж, або коли молодий приходить забирати молоду до шлюбу, то вона, в знак свого кохання і згоди, прив'язує хустку до пояса молодого. А благословіння новобранця хлібом – то є символ життя, родючості і достатку. Це є відголоски величної давнини України. Так і сьогодні, під час свята Гаївок у селі Пилипківці Новушицького району Хмельницької області нам пощастило, і ми потрапили на проводи в армію новобранця Івана Фортельного. Який ще маленьким хлопчиком бігав по вулицях рідного села, де, напевно, кожне деревце рідне і назавжди у пам'яті, де всі люди, як родина, то є залишки архаїчного устрою українського села. А вже й виріс з мужнів, прийшла пора і йому ставати до лав української армії. І так як в давнину зібралося село. Провести хлопця урочисто, схвильовано, щоб знав і пам'ятав, як його люблять і чекають, лунають слова напуття на добру дорогу та благополучного повернення. Іван іде в армію захищати нашу вільну, незалежну Україну. І він достойний того, щоб він захищав нас, він в хорошим. Хороше поводження в нього. І я думаю, щоб він в армію пішов і був прикладом для молодших, І щоб тебе поважали, любили. І ми тебе з щастю чекаємо на нашій вільній Україні в селі Пилипківцях, щоб ти женився, мав сім'ю і допомагав батькам. Скільки б ми от, не проважали, не зустрічали. Я думаю, що Ваня не позорить честь наших хлопців. А ви наслідуйте це, допомагайте, підтримуйте. Зараз телефони є, завжди бодро, повинні себе чути. А ситуації всякі бувають. От каже, була така там обручка, і написано все мене і в розпач вже впав, що от-от не вийде з цієї ситуації. Знімає цю обручку, хоче кинути в річку і сам скочити. Але дивиться, в середині написано, і це мене, і в нашому житті все це мене, люди добрі. Все рівно буде краще. Ми будемо тільки на це надіятися. От. Тому, Ваня, оці зараз пісні розвучать для твоєї мами, для тебе. Хай тобі надихає на хорошу службу, друзей хороших там собі знайди. і підтримуй з ними зв'язок. Тільки будемо раді за тебе, щоб ти здоровенький повернувся. Жасливої служби тільки, мати моя, ти ночей не доспала, і водила мене край села, і в дорогу далеко. 好了。Oh. i No!